Довгоочікувана подія для всіх учасників масштабного проєкту. На Інгульці завершено будівництво водогону, що забезпечить якісне водопостачання для понад трьохсот тисяч жителів. Кілька повільних обертів вентиля на запірній арматурі, і вода по нових поліетиленових трубах рушила до мешканців Інгульця.
Цей проект є не лише сучасним технологічним рішенням, це є символом відновлення. Після того, як була взорвана Каховська дамба і місто, ну, перестало отримувати воду з річки Дніпро, з Каховського водосховища, ну, насправді наступила катастрофа. Зроблено дуже багато, щоб була вода. І от сьогодні, якщо казати конкретно про Інгулець, спочатку до Інгульця вода доходить з Кременчуцького водосховища двісті кілометрів, а потім ще п'ятдесят кілометрів по трубам міськводоканала доходить до Інгульця. Тобто, щоб сюди вода попала, це двісті п'ятдесят кілометрів. Це дуже, ну, велика робота.
Над масштабним будівництвом працювала велика команда, наголошує Олександр Вілкул.
Цей проєкт реалізований міськводоканалом, містом, допомога міста, від міста були кошти, а також трубу надав Червоний Хрест, за що ми йому дуже вдячні. Це такий класичний проєкт спільної роботи, який вже завершено. Тобто ви бачили, що відкрили вентиль, вода пішла. Можу сказати, що ще буде пусконаладка. Пусконаладка, ну, буде заповнення системи, пусконаладка, десь є вода, яку треба, повітря, яке треба убрати, там, щоб доходило до там, верхніх поверхів. Тобто буде ще пусконаладка там декілька днів, але глобальна вода йде, і вода заходить. І це найголовніше. Міськводоканалу ще треба, я поставив завдання, я буду ретельно його контролювати, провести ще благоустрій. Ну, бачите, розкопано. Все повинно бути закопано, дерева посаджені, благоустрій, все повинно бути красиво.
Міжнародний комітет Червоного Хреста долучився до реалізації цього проєкту не лише як фінансовий партнер, забезпечив і технічну підтримку та експертні консультації.
Спільно з нашими міжнародними партнерами ми в черговий раз довели, що навіть в таких найскладніших умовах можна реалізовувати ефективно дуже потужні та складні інфраструктурні проекти та забезпечувати водою жителів міста.
Thank you so much uh, to the local authorities, to the people of Canal for such good cooperation in the installation and the use of our donation here for, for the water pipes.
Ми дуже вдячні водоканалу і дуже вдячні міській раді, міській адміністрації за таку кооперацію, за Міжнародний комітет Червоного Хреста і за відновлення цієї труби, і за відновлення водопостачання міста.
For us at the I C R C, you know, our, our mission here is to try to support those that are most directly affected by the conflict.
Наша мета як Червоного Хреста – це підтримувати населення, яке постраждало від збройного конфлікту.
Here from Kryvyi Rih, we're obviously very close to the front lines.
І тут Кривий Ріг є містом, який найближче знаходиться до лінії фронту.
And for the topic of something as critical and as necessary as water and reliable and resilient access to water, we know that in this area as well, there are some ten thousand I D Ps that are also gonna be reliant on this.
І доступ до води є критично важливим. Ми знаємо, що в цій зоні знаходяться більше десяти тисяч вимушених переселенців.
So we're very happy to be able to have, uh, come through as smoothly as we have donating it.
Ми дуже вдячні зараз, тут наша команда присутня, яка імплементувала цей проєкт у життя.
I also want to thank as well my team that are standing in the background here, but every
Фахівці комунального підприємства «Кривбасводоканал» реалізували один із наймасштабніших за останній час інфраструктурних проєктів чітко в терміни.
Завершили, підключили, труб, трубопровід працює, люди з водою. Залишили ще етап пусконалагоджувальних робіт, але це дрібниці, з якими ми справимося. Це перший етап, перша масштабна така робота, вона дуже вдала і вона дуже ефективна.
Нині спеціалісти «Кривбасводоканалу» продовжують капітальний ремонт магістрального водогону в Тернівському районі. Цей водопровід протяжністю в понад двадцять кілометрів планують ввести в експлуатацію у липні. Михайло Бистров, Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.